Привіт, вибач, у мене не записався мікрофон самий, а записався накамерний голос. Тому будуть субтитри і поганий звук, але думаю, це не помішає тому перегляду. І, до речі, хто не задонатив на З С У, той лох. Що у вас може бути спільне з банкою огірками і дроном? Правильно, бабуся, яка збила банкою дрон. І вона в нашому сюжеті.
Можливо, вам щось відомо про бабусю, яка би збила банкою дрон. Сьогодні ми візьмемо репортаж саме такої бабусі.
Валентина, саме вона збила ворожий дрон банкою з огірками.
Чому ви збили дрон? Я? Та дивлюся, летить. Ти думаю, город жіль. Думаю, що летить? На город? Ти взяла банку, та як кинула, ти що?
Як саме ви його збили?
Я як взяла банку, дивлюсь, на банку, оп, і збила. Так, ось так.
Русский мир, русский мир, русский мир.
О, прийшли спасателі. М, ну, Далі без бабусі.
Валентина далі відмовилася давати інтерв'ю, казала, йде тлумити орків. Була б чуть-чуть помолодше, пішла на З С У, а зараз чекає на нову пенсію, щоб задонатити З С У. Слава Україні, героям слава! В ефірі репортаж, до побачення.